Доброго раночку, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні у нас з вами понеділок. І ось така гарна квіточка розквітла у нас у кімнаті. І я цю квіточку дарую вам. І запрошую вас в цей новий день разом з нами. Сьогоднішній понеділковий влог. Такий день розпочався він ось так. Сонечко, гарненько, і ми поїхали в справах, і гарно пройшлися парком, і трішечки поспостерігали і за природою, і ще й зустріли гарненьку білочку. Так що даруємо цю подорож, таку невеличку подорож і прогуляночку разом з нами. Листя таке гарне, шурхотить під ногами. Я дуже полюбляю осінь. Що, не боїшся? Ні.
Боюся, ну їсти хочу.
Хочеться їсти, дужче, чи боїшся.
Обід.
Ось яка.
Ми ж пообідали.
А хвостик прям наче приготовлений зразу на воротник.
Да.
Плоский такий вже виглажений. Красуня. Ечка. Попозіруй, попозіруй.
<laughs> Звізда така.
Ну, нехай.
Останній виноград вже вириваю, вже такий різний всякий, але ж які смачні яблучка, які смачні. Це така пора. Відцвіли вже і відбули свою вже чергу півонії. Багато що повідсихало, вже таке воно висить, як лахміття різне, і опори вже не потрібні, тому наводимо лад на нашому подвір'ї, на наших квітниках, на городі. Коляня займається городом, я займаюся квітниками, вирізаю все зайве, вириваю весь бур'ян. Собралося дуже багато такого різного непотрібу, тому що суша була, робили якось так переривами. От, дощик перед цим пройшовся і трава поперла мигом. А зараз потрібно це все повиривати. Коляня на город. Одну частинку городу він прибрав, і вже він туди завозить землю, просіває. А на ці частинки, де була морква і буряк, потрібно вирвати. Бур'яну небагато, але його потрібно вирвати і теж буде засипати земелькою свіженькою під перекопку. Тому працюємо дуже-дуже швидко.
Дуже багато насіялося кручених паничів, і ціле літо вони не сходили. А після дощику впороло цілий таким суцільним ковром. Потрібно буде його чи просапати, чи вирвати. А тут я зношу, у нас з боку будинку стояли ці всі квіти під сіткою, а тепер я зношу їх уже поближче до будинку, до входу, буду помаленьку обривати їх, обрізати зайве, протирати горщики і заносити в будинок, тому що обіцяють похолодання. Тому і тут все таки затишніше, деякий час постоїть, і буду потрішечки їх заносити, щоб не всі відразу, тому що я одного року в один день помила, полила всі квіти, занесла в будинок, а потім злякалась, у нас потолок підбитий вагонкою, і вся вагонка стала чорною. Я не могла зрозуміти, в чому справа, а вона, вагонка, така як ДВП, і потягнула всю вологу від квітів. Тому я тепер так не роблю. Я роблю декількома етапами, щоб не все відразу. Полю їх тут, на дворі, щоб вони відстоїлися, я вже потім буду заносити в будинок. У мене їх дуже багато, цих квітів, тому роботи з ними вистачає. Тут уже я перейшла на город, коляня огуречну грядку вже все прибрав, сітки всі познімав і капельний полив прибрав, теж вгору підняв уже. І тут, там, де росте перець і баклажан, я прибираю цю грядку, тому що толку з неї немає. Ще в'язі багато, ще висять маленькі баклажанчики, перець, але поливати його вже ніхто не буде, ніхто не буде там за ними доглядати, вже скільки є, то є. І буду виривати самі ці рослини, перець і баклажани, і готувати грядку під чесник, тому що потрібно буде перекопати. Дощик обіцяють, дощик, то після дощику вже скоро потрібно буде садити часник, тому грядочку потрібно прибрати. Вона в нас новенька, там і компост, і вона підживлена добряче, там удобрена, все в ній достатньо, так що тільки залишається прибрати.
Тепер забираю ці дуги, які нам послужили, і відношу їх в наш реманентний гараж, як ми називаємо його. Заразом прибираю капельний полив, скручую, складаю в одне місце, коляня потім прибере його на зиму. Повириваю бур'янець, його немало, небагато, тому що я нещодавно прополювала. І залишається отак гарненько, чистенько. Потім винесемо оці рослини і все.
Малиночка, яку ми посадили, посилочка нам надійшла. Ось так вона відходить. От. Вся. Ось дивлюся, кожна з них живенька, навіть ось там внизу. Але минулого разу ми теж як садили, вся вона на осінь прижилася, а потім літом спеку не пережила. Але будемо сподіватися все-таки, що ця переживе. Подивіться, яка краса на вечір. Нібито вату порозкидав. Різні-різні хмаринки. Я так люблю спостерігати. Дуже гарно. І наш дровник отак гарно оплетений плющем. Такий він був негарний у нас із ракушняка. А взяли, посадили плющ. І тепер і ні щілин нема, ні шпарин нема. І не холодно. І ось така краса. Декілька яблучок залишилось, небагато на дереві. Ось такий красунчик, але зіпсований ще не дуже смачні, тому що це не їхній час. Але нічого. У нашому місті заквітував бузок. Це ще такого не було. Дивіться, яке гарне яблуко. І воно зовсім гниле. Чому? Хто скаже? Ось так. Мультифлорочки мої маленькі. Літочку вони все-таки спеку пережили. Ось такі крихітки, але все ж таки квітують. Півонії я пообрізала. І тому їм тепер видніше, просторніше. Ось так. Все пообрізала, що можна пообрізати. Мальви пообрізала вже патичі, та й вони, он, дивіться, які гарні. Нові підуть, дасть Бог, переживуть зиму.
Троянди повикидали нові пуп'янки, бутончики, тому віримо, сподіваємося, що ще ми побачимо квіточки. А калина, а калина червоніє з кожним днем все більше і більше. І на фоні ось такого неба це так романтично і гарно, і зовсім не хочеться вірити в реальність, яка є на сьогодні, що по небу смерть літає. І що кожного з нас чекає кожну хвилину. Ай, тільки на Бога сподіваємось. Ось так. Відходи так гарно. У нас дощ прийшов, вон мокро, зовсім мокро. І полуничка повідходила гарненько. Я її перед дощем просапала, і вона знову потрібно сапати. І цю, що пересаджували, гарненько вона ось так пішла. Далі не можна, бо під горіхом там нічого не росте. Горіхи потрібно позбирати. Ось так. Готуємо город до зими. Моркву я казала багато разів. Ще раз скажу, що викопувати не будемо. Оце все листя з яблуні, яке попадає. От ми засипемо моркву, хай зимує там, що буде. Ось так. У теплички з огірочками вже історія завершена. Як би хотілося продлити цей сезон, але не дано. Ось які ще є огірочки, але вони на місці і не ростуть. І багато вже зовсім пов'яло і пропало, тому що вона не отоплюється і холодно, і вон вони які поставали. Просто здохли. Ну, гарно вони нам віддали цього року, тому дякуємо Богу. Ось така моя, знову ж таки, досвід, навіть не досвід, а спроба виростити редиску. Раніше просто викопали картоплю, висаджували на городі редиску, і в цей час була новенька редиска, але не хоче вона в цього тепер рости, тому що спека. Кріп тянеться невідомо куди, редиска те ж саме, ну нічого. Зато цибулька зелененька є. І ось дивіться, який обривали, який гарнесенький, але все. З нього все. Тут баклажанчики ще цвітуть, теж що з них буде. Вон нав'язуються, цвітуть. Але Ось навіть там десь є маленький, і що з нього буде? Ну нічого. Не топиться, ніхто отоплювати не буде, поливати вже ніхто його не буде, а тут так як є, так і є. Виросте кріп буде, не буде, так петрушку зрізала, тому що щось її поїло. Не слимаки, не зрозуміло, що воно таке, але трішечки залишила і селера. І росте бурячок, ото і все. Щавель обрізала, у мене тут два кущички щавлю, тому що пізніше він відійде, бо я обрізала. Може, ще якийсь раз зваримо зелененький борщик, а огірочки все. Вирізаємо, викидаємо, я вже половину викинула. Ці ніби ще тримались, але вже не хотять. Ну, дякуємо Богу за цей сезон. Все-таки як би не було, а й накрутили, і наварили, не так, як ті роки, але дасть Бог з голоду не пропаде. Ось така краса в нас теж так. Так мені подобається цей дівочий виноград. В цьому році він не дуже гарний, тому що він присушений. Але дуже гарно взагалі у нас оплутує він все, що можна. Он все в нас цим дівочий виноград, і навіть він там така здорова черемша. І вона теж оплетена дівочим виноградом. І це так восени завжди так гарно, гарно. Але в цьому році трішечки не так. Ось такий у нас день. Ось такий врожай. А он Коляня. Коляня ластівоньку свою ладнає, щось миє, прибирає там. Колянь, покажи своє личико. О,
Фільтр міняє.
фільтр міняє, воно каже.
Салона.
Бачите, повітряний фільтр міняє.
Можу показати.
Для дівчаток це нічого не означає, особливо для тих, хто і для печки.
Для печки.
Ну, бачите, міняє фільтр.
Аж скільки грязь.
Да, мені, ох, та він там воно розібрав щось, ой-ой-ой.
Це він витягується одним.
Витягується, каже, легко так. Ну, для мене це фількина грамота. Хости нове життя, нові листочки дала. Хризантему обрізала декілька разів, вона знову почала квітувати. Трояндочки знову заквітували. Вон така хризантема обрізала, бо вона зовсім засохла, а вона почала квітувати. От, і такий очіток гарненький. Так що життя продовжується і ми живемо. Трояндочки потрібно мені чимось обробити таким. Ось подивіться на цю красу. Це ж краса, дивіться, вона зверху, дивіться, красна, а там з-під ніби біла.
Ось так. Так що є ще краса, є ще чим милуватися. Так швидко після дощу, просто мигом пішов наш самшит. Нещодавно його постригла, він новий дав приріст. Трояндочка, вон така крихіточка теж після дощику відійшла. І ось ви погляньте на цю красотку. Теж красунчики, такі красунчики. Працюєш коло них, працюєш, а вони віддячують. Тут троянда скоро заквітує, а це диво, я ще такого не бачила. Ви подивіться, погляньте. Це бересклет, він ось такий, а це якийсь, як альбінос. Я ще такого не бачила, щоб оце на зеленому був жовтий. Але цього року не дивуємося нічого. Ось ще виноградик у нас є. Його небагато, ми так ходимо. Та щипнемо собі. Та й вкинемо ротика. І тут ось теж бігаємо, бігаємо. Та й знайдемо собі. Десь я бачила, що такий виноградик зовсім маленький. Але ж який він смачний, який він солодкий. Так що ще насолоджуємося. Така у нас була сьогодні робота. Все оце було крученими паничами застелене, десь вони взялися, десь вони насіялись. Ну, вони колись тут були. В цьому році вони не хотіли рости, а де їх насіялося тисячі, незрозуміло, то вибрали зовсім. І тут почали вибирати. А там вон під забором. Ось така сама ситуація. Ось де їх набралося. Ось дивіться, скільки. Потрібно вирвати тут. Висапувати не хочемо, хочемо вирвати. І ось дивлюся, зовсім засохла була чорна смородина, я думала, вона пропала. Вона пускає нові листочки і он нові брунючки, то щоб вона не думала ще заквітувати. Тепло, дощі пішли. Ось так. Тут Коляня досипає, бур'ян повиривав, тут уже засипано під перекопку. Ось тут я повирізала. Ось та сама ситуація з цими крученими паничами. Я хотіла сьогодні просапати. Пообрізала, хотіла сапати, але дощ пройшов і зовсім мокро, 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 тому я тільки попритоптую. Тому почекаю. Іншим разом або вирву, або висипаю.
Кожного дня є робота, кожного дня її вистачає, якби тільки було. Ой, знайшла. Якби тільки було бажання. Тому ось так. Працюємо, живемо, набираємося сил, мотивуємо вас і мотивуємося самі від вас. Тому ось так. З вами, як завжди, цей понеділковий день, такий сповнений працею, трудами, були, як завжди, я, Любаня
І Коляня.
і Коляня. Так що заходьте до нас, підписуйтеся, рекомендуйте друзям, разом веселіше. Тримаємося і молимось за перемогу.
І це завершення нашого вечора. Збирається за тиждень різний папір, різні гілячки. Он так, такі хмари. Он там уже місяць. І днями, до речі, навіть у нас було видно полярне сяйво. Це так гарно, але ми не впіймали. А ось це багаття, ось такий вогонь домашнього такого вогнища, очага. Даруємо і вам, щоб ви бачили тільки отаке багаття, не пожарище, а саме отаке багаття, яке зігріває сім'ю, на якому готують їжу, біля якого збираються друзі, збирається родина. Божого благословення кожному з вас і Божого захисту.